Ми команда.
Життя!
Заклад освіти Рафалівський Петропавлівський ліцей.
Наш девіз.
Ми, молодь нації, надія. Одна на всіх у нас є мрія. Щоб результату досягти, шкідливим звичкам скажем ні. Будемо здоровими, будемо красивими, будемо веселими і завжди щасливими.
Слава Україні! Слава нашим захисникам!
Вони стоять на захисті кордонів, вони стоять на захисті твоєї і моєї долі.
Щоб я навчалась, знання успішно здобувала.
Щоб я вночі спокійно спала.
Щоб від життя можливість мала краще брати, бо я його не маю права марнувати. Коли його хтось віддає заради нас, то ж будьмо гідними героїв, це наш час.
Ми покоління сильних, тих, хто руки не склав.
Ми покоління відважних, ніхто на коліна не впав.
Герої серцем палають яскраво, для нас вони дороговказ.
Ми доньки й сини найкращим, героям нашим слава!
Раз, два, прокидайся, новий день іде до нас. Раз, два, посміхайся, справ багато повсякчас. Раз, два, бери друзів за собою всіх веди. Раз, два, більше діла, ми крокуємо до мети. Сонце для тебе, сонце для мене, сонце для нас.
Ранок починай із зарядки і до школи впевнено йди. День сплануй як слід і завчасно, лише так досягнеш мети.
У нас немає імен, замість них ніки.
У нас немає облич, замість них аватарки.
Живе спілкування нам замінили текст повідомлень.
В мережі у мене п'ятсот друзів, а відсвяткувати день народження немає з ким.
Чому ти сумуєш, дівчинко?
У мене зовсім немає друзів, доле.
Що ж, я дам тобі друзів, проте врахуй, я посилатиму тобі різних людей, і лише ти, і лише ти сама вирішуватимеш, кого з них обрати за друга.
Добре, добре, я неодмінно оберу собі найкращих друзів.
Привіт! Ми хочемо з тобою дружити. Мене звуть Здоров'я.
Я мрія.
А я майбутнє.
Ну, не знаю. А що з вами цікавого?
Зі мною ти будеш займатися спортом. Ми будемо робити зарядку, їсти лише корисну їжу і загартовуватися.
А ми будемо створювати цілі та впевнено до них іти, долаючи всі перешкоди.
А я постійно вчитиму тебе, як краще вчинити, щоб твоє завтра було чудовим.
Та ну вас, ви нудні, з вами треба багато працювати. Не хочу я таких друзів.
І правильно, не слухайте цих невдах. Дружи краще з нами, я цигарка, а це мої кенти, наркотик і алкоголь.
У нас завжди весело, тусовки, безтурботність, кайф.
Музика, легкість у голові, жодних проблем.
Хочеш у нашу банду?
Так, так, я хочу до вас. О ні, що це зі мною? Моє здоров'я, майбутнє, мрія. Поверніться, прокиньтесь, я хочу дружити з вами, з вами.
Пам'ятай, обираючи алкоголь, нікотин і наркотик, ти відмовляєш собі у мрії та здоров'ї.
Не піддавайся спокусі мимовільної радості. Обирай для себе найкраще.
Обирай щастя і майбутнє.
Обирай життя. Палаючи вогнем в своїх серцях, ми прагнемо здорового життя, тримаючи, тримаючи долю в своїх руках. Ми знаємо, чуєш, знаємо, що вірно, а що не так. Добрий ранок, Україно,
Прокидайся, молодцем, час подбати про здоров'я, бо здоров'я – це наш скарб. Добрий ранок, Україно, час здоров'я вже настав. Чуєш нас ти, Україно, будь здорова, ти завжди, піклуючись про своє життя, втрачаємо шкідливе з кожним днем. Створимо, збудуємо здорове й нове життя. Ми маємо, чуєш, маємо стати самі собою. Добрий ранок, Україно, прокидайся, молодцем, час подбати про здоров'я, бо здоров'я – це наш скарб. Добрий ранок, Україно, час здоров'я вже настав. Чуєш нас ти, Україно, будь здорова, ти завжди. Обирай здоровий спосіб життя і отримуй щасливе майбутнє.